Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Бібліодайджест» і його ведуча Бондар Злата. Що ж таке книга? Книга – це велике диво, створене людиною. Ще не вміючи читати, ми розглядали малюнки до казок, слухали цікаві історії, які нам читали мами. Щодня ми маємо справу з книгою в школі та вдома. Про все ми дізнаємося з книг. За допомогою них ми можемо зазирнути в майбутнє, дізнатися, як жили в сиву давнину, якими були древні цивілізації. Якою ж була перша книга? Чи було її надруковано, чи написано від руки? З чого вона була зроблена? Ось про це і піде мова в нашій сьогоднішній рубриці. Книги-плитки, книги-стрічки, книга з воску, книга зі шкіри, берестяна книга, книга з паперу та про Івана Федорова, який надрукував першу книгу. Книги-плитки. Такі книги були знайдені в давньоасирійському місті Ніневії. Писець креслив свої знаки на м'якій глиняній плитці тригранною загостреною паличкою. Після цього плитку обпалював гончар. Плитки нумерували як сторінки і на кожній поставляли назву. Плитки нумерували як сторінки і на кожній проставляли назву. Книги-стрічки. Чому книга в єгиптян мала вигляд стрічки? Тому що папірус при згинанні ламався, а стрічку можна було скласти в трубку. Вони були у вигляді стрічки, довжиною кроків зі 100. Рядки писалися не у довжину стрічки, а у багато стовпчиків. Таку книгу не можна було сховати в кишеню, її носили в ящичках. Книга з воску. Воскові книжечки були винайдені ще в часи древніх римлян. Вони мали такий вигляд: декілька табличок, довідок, охайно витисаних всередині, скріплялися шнурками через дірочки, які були пророблені у двох кутках дощечки. Квадратну виїмку кожної дощечки наповнювали воском, писали на ній стальною паличкою стилом. У кожного школяра того часу була підвішена до пояса така табличка. Книга зі шкіри. У книг із воску і папірусу з'явився суперник – пергамент. Його можна було різати, згинати, зшивати в книги. Окремі аркуші зшивалися, і в такому вигляді вони вже виглядали книгою. Вони були дуже важкими, їх приковували залізними ланцюгами до стопів, щоб ніхто не міг вкрасти. Берестяна книга. Берестяні книги виникли в XI столітті. Для їх виготовлення брали берест, кип'ятили його, шкрібали внутрішній шар кори, а потім обрізали по краях, надаючи правильної форми. Пройшовши таку обробку, берест ставав еластичним і м'яким. Книга з паперу.
Паперові фабрики, паперові млини виникли у Європі в 13 столітті. Вони були непопулярними, на них писали лише те, що мало зберігатися ненадовго. Багато людей продовжували писати на пергаменті, але з розвитком шкіл, університетів потрібні були книги і в великій кількості. Тому папір починає витісняти пергамент. Першодрукар Іван Федоров. Датою народження друкарського верстату був 1440 рік. Особлива роль у становленні друкарської справи належить Івану Федорову. Він друкував книги у власній типографії у Львові, друкарні князя Константина Острозького в Острозі. Виданий ним у Львові буквар був першим в Європі друкованим підручником. Минуло багато часу, поки з'явилися друковані книжки. Тепер книжка завжди поруч з нами. Вона наш друг і порадник. Шануйте її, друзі, любіть і бережіть, бо в неї вкладено велику працю багатьох людей. Тож не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну та цікаву інформацію. Па-па!